Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Заморське яйце». Слухайте уважно. Одного разу, ще в давні часи, жив собі багатий, пристрасний коняр. Як тільки чув про гарного коня, зразу мчить туди, щоб придбати для своєї конюшні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого не було. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, щоб не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю, і селянин вирішив покепкувати з багача. Зняв з голови кепку і низько поклонився. «Маю для вас, паночку, товар!» Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. Чим це ти торгуєш? Торгую я заморськими яйцями, з яких вилупляються лошата. Та такі красиві, яких ще ні в кого не було. Ти диви, здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже: Слухайте сюди, покладете оце яйце в решето, самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться. І довго треба на ньому сидіти? Три тижні, не більше. Почухався в лисину багач. А чи не може хтось із слуг на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилупиться лише нікчемна шкапа. Зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. Що просиш за це? Сто карбованців, не копійки менше. То дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що й королю з вами не зрівнятись.
Гаразд, одне яйце беру, заквапився коняр. Якщо вилупиться з нього таке лоша, як ти кажеш, то я у тебе цілий віз оцих яєць куплю. Повернувся багатій додому, звелів наймичці принести до його спальні решето і вистелити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка на сідало. Тепер ще обклади мене з усіх боків подушками і перинами, бо мені тут довго сидіти, сказав багач заклопотаній наймичці. Будеш приносити мені їсти й пити, і нікого не впускай. Говори всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути й ржання лошати. Минув і третій тиждень, не подає голосу лоша. Чи не обманув мене той мужик? Стривожився багач. Почекаю день-два. Але й за три дні не висидив лошати. Розсердився багач, вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили кинув їм об землю. А під головкою капусти в цей час сидів заєць. Сполоханий, він метнувся вбік і щодуху дременув в поле. А багач подумав, що то і є лоша, та й стрімголов кинувся за ним. Але куцохвостий вже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго ходив по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хитрий селянин, вочевидь, намагався не потрапити вже йому на очі. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!